Доброго ранку. Сьогодні неділя, 23 липня, і в Житомирі організовується невеличка покатушка. Назвали її місцеві слідами німецьких колоністів. Не знаю, чого так, куди ми будемо їхати, але маршрут 120 кілометрів. Ну, пройдемося, подивимося цікаві місця. Я, може, відкрию для себе щось новеньке, нові дороги. Ну і, звісно, вам покажу щось цікаве. Зараз снідаю. Отакі у мене канапки. Хлібчик з майонезом, базилік, помідорчик, курочка печена, кава. А хто з вас ще не снідав або буде снідати, всім смачного. Докрутив я до сьогоднішнього місця зустрічі. Тільки виїхав, вже 10 кілометрів прокрутив, бо я їхав з одного кінця географії Житомира майже в інший. Ну, то таке. Розминочка, розігрівся, купив водички, збираємося і крутимо далі.
Maybe you and me could take a trip to the sky. Feels like I'm already there when I look in your eyes. Say, listen, baby, I was thinking maybe we could take a trip and go around the world. Don't really matter where we're at as long as you're my girl. Some say I'm crazy, but that don't faze me.
Ми заїхали у село Вільськ, тут неподалік від Житомира. Наша перша зупиночка. Традиційно в мене кола. Відпочиваємо, переводимо подих і будемо крутити далі. Я не знаю, куди ми будемо їхати, я оце їду навмання, куди всі, туди і я, кудись мене заведуть. Розберемося. Головне приїхати на головну локацію, куди планували. А назад, як треба буде, то вже вийду.
Їхав я через ліс, дивлюся, грибочок росте. Що це у нас? Думав білий, а воно не білий. А оце, друзі, ожина росте. Отака вона. І вон її багато-багато. Наскільки я зрозумів, з анонсу сьогоднішньої покатухи наша дистанція має бути близько 120 кілометрів. 40 я вже сьогодні проїхав, але в мене трошки більше буде, ніж в інших, бо мені до точки старту треба було ще 10 кілометрів крутити. Зараз ми проїжджаємо село якесь, наче кажуть Олександрівка, а може і ні, потім по карті гляну. І наша зупинка буде там трохи далі, у селі Пулини. Це, я так розумію, це наш перший чекпоінт і буде невеличкий підстоп, щось попити, може щось погризти. Одне я точно можу сказати і з величезною впевненістю. Їхати бандою набагато веселіше, ніж крутити самому. Тим паче крутити самому 9 днів. Наш перший сьогоднішній чекпоінт. Заїхали ми в селище Пулини. Я думав, це якесь невеличке село буде. Це доволі велике селище міського типу. Колишній райцентр, до речі. І тут так все чистенько, хайно, цивільно, прибрано. Видно, що доглядається селище. Мені сподобалося, цікаве місце. На годиннику друга година дня. Можна і пообідати. Взяв отакий холодний кавовий напій. Тут, коротше, називається джміль. Сік апельсина, сік граната, цукровий сироп, наче, коротше, кава, лід. Спробуй. Має бути освіжаюче, тонізуюче щось. Пожерти хачапурі з сиром. І якась бучача з куркою. Спробуємо. Всім смачного.
Дякую.
І мені смачного. І вам. Ось вона оця бучача з куркою. І дійсно з куркою, вона навіть пір'я є. Свіжа курка, бо видно, що пір'я воно Ще, тільки, мабуть, бігала чи літала, або під машину попала. З вами наша нова рубрика «Говорить Україна». І настав час дізнатися, а що ж сьогодні за заїзд такий цікавий.
День добрий, велолюбителі і велокатителі. Сьогодні у нас катка на 120 кілометрів слідами німецьких колоністів, які в середині 19 століття перебували на території Житомирської області, а в цілому на території Пулинського, в минулому Красноармійського району, Хорошівського та Ємільчинського. Їдемо дивитись на єдину в Україні дерев'яну німецьку кірху в село Сорочинці, а також заїдемо в досить цікаву місцину село Заздрівка, де ті ж самі переселенці з Східної Прусії в 1890-х роках побудували чудову з червоної цегли кірху, також німецьку в готичному стилі. І далі будемо бачити, якісь, можливо, знайдемо приключухи, як у нас кажуть, можливо, там залишимо пару переклюків, цепок та рам. Ось такі пригоди, хлопці та дівчата.
Так що буде цікаво, не перемикайте. Сьогодні у нас історично-географічна така лайтова катка з елементами трошечки пожерти. Залишайтеся з нами. Приїхали ми на наступну локацію. Це перша німецька кірха, яку ми сьогодні відвідаємо, 1913 року. Кірха, простими словами, це німецька церква. Тут, в цих краях, ще в 19 столітті заселялися масово переселенці Німеччини, Чехії. В даному випадку в цьому селі була німецька така от невеличка колонія, можна сказати. Компактно проживали німці, відповідно, тут вони збудували в ті свої часи і ось оцю свою церкву. І там далі ми проїздили, була школа, теж вони її тоді в ті часи збудували. На сьогоднішній день нащадків тих німців практично в селі не лишилося, а оце не виконує свої функції їхня церква. Зараз це місцевий клуб.
Ми зупинилися в селі Зелена Поляна. Це також колись було свого часу німецьке поселення. Та й німцями, в принципі, це село було засновано за німців. Воно називалося, здається, Грінталь. Засновано це поселення було десь в 19 столітті, кінець 18-го, початок 19-го. А зараз вже тут із німецьких переселенців, мабуть, і нікого знову ж таки немає. Самі українці. Але село прикольне таке, доглянуте, охайне, чистеньке. Паркани пофарбовані, дерева побілені. Але місцевість тут така. Спілкувалися з місцевими. В давнину ця місцевість називалася Чортоліс, тому що дрімучі ліси були, непрохідні болота. А вже німці тут навели трішки ладу, ліс трошки підрубали, побудували дренажні канали, осушили болота, створили якісь невеличкі сільськогосподарські угіддя. Ну і, в принципі, так воно все зараз і лишилося.
A few moments later.
Ще одна наша локація — німецька лютеранська кірха. Ну, простими словами, церква, дім молитви, як там воно ще можна назвати. В порівнянні з попередньою, де ми зупинялися, ця повністю дерев'яна, але, як бачите, стан її дуже і дуже поганий. Розвалюється, ніхто за нею не доглядає. А це, між іншим, можна сказати, пам'ятка архітектури кінець 19-го, початок 20-го століття. Колись її побудували німці, тут вони приходили, справляли всі свої релігійні справи. А зараз німців тут немає, ну і ця будівля вже нікому не потрібна, і поступово вона занепадає.
Всередині, звісно, що теж не надто доброму стані все збереглося. Там взагалі підлоги немає. А отут, от дивіться, якщо пригледіти, подивіться, яка підлога. Пази зроблені, воно як паркетом, так одна до одної дошки вставлялося. А дошки тут реально такі дебелі, зроблено на віка. Цікаве місце, унікальне, але, на жаль, з роками все гірше і гірше. Через декілька років, можливо, взагалі тут нічого не буде, а самі руїни.
Ух, приїхали хлопчики. На кінець-то в Сорочинець. Зустріли дядька, який розповів нам невеличку історію, що перед цим було село Зелена Поляна. Він каже, що це, як він, Макс каже,
Грінхальд.
Грінхальд, да, Грінхальд, Зелений Луг чи Зелена Поляна. В общем, в цих місцях розташовувались німецькі колоністи, які вийшли з-під репресії католицької церкви в 1868-9 році і по запрошенню російського царя на той час переселились з Східної Прусії за 600 кілометрів звідси в цю місцину. Це ми зараз в Ємільчинському району, ще раз повторюсь, село Сорочинець. Дата побудови цієї кірхи дерев'яної, єдиної в Україні, десь 1890-1896 рік. Ось така штука. Да, Макс, мабуть, вже сказав, що декілька років, можливо, гарний такий буревій чи дощ з грозою, і ця вся конструкція може просто скластись. Бо ми тільки що були на другому поверсі, там частина покрівлі вже завалилася, великі дірки. Ну і дуже насправді стрьомно ходить, але, хлопці, подорожуйте, це того вартує, досить цікаві різні місця можна відвідувати на дуже довгий час під впливом емоцій, там подорожувати далі і взнавати нові місця, відкривати для себе нових людей, нові події і так далі. Це дуже кайфова штука. Гуч!
Коротше, така історія. Ми тут поїхали трошки вперед вдвох, і троє лишилося позаду. І отам он ми їхали, десь отам, да.
І, коротше, там дорога така галіма, ями, вода, коротше. Треба їхало обережно, бо реально можна було гепнутися. Один все ж таки влетів в колобаню. Кажуть, одна голова з води стирчала, а так повністю в воду, в багнюку, коротше. Трішечки ввечік брудненький, ну то таке.
Та вот, смотри, диви, яка гарнюня, диви, блядь, що робиться, диви, блядь. Купать надо. Красота да і только, блядь.
Так що зараз купаємося, витираємося, миємося і рушаємо далі. Я тільки що подивився по карті.
Він не мит не витримав лихої тут долі нашої.
Мені додому ще 70 кілометрів, а вже по 6, коротше, годині, вже скоро буде вечоріти.
Сайгакінга не витримав.
Нічого, пригоди тільки починаються. Їхали ми, значить, їхали до нашої третьої локації, до, як там, забувайте слово, до німецької тої церкви, третя має бути сьогодні. І в чагарниках, коротше, побачили руїни отакого, коротше, велетенського маєтку. Видно, що старовинна будівля.
Гаймталь — це був культурно-просвітницький центр. Оцей Дойч Волинь, який там участок, ну, скажімо, по крайній мірі, ось Пулинський район, Володар Волинський, це Сорочень, Найдорф. А Найдорф — це був духовний центр. Оцей дім молитви, де ви будете дивитися, великий, в такій архітектурі побудований. Ну, там не було іменно в Найдорфі стільки людей, щоб збирались. Там є два зали. Один зал, де зараз служіння проходить, менший, там на другому поверсі, знизу кабінети і великий зал. Там збиралося по 3000 людей. Ну, вони збиралися на святкові дні, це були такі з'їзні служіння. Це і Сорочень, це туди за Мирне, там був в сторону Новоград-Волинська дім молитви, в Ясенівці. Тут ось так, зараз там табір, ну то вже потім будували ми його, оце таке. А тут якось приїжджала делегація з Канади, і вони привіз табель успішності. Отакий десь років 80 дідушка, український німець, каже, мій дідушка закінчував Гаймтальську семінарію. Табель успішності.
Оце воно, да?
Да, оце воно.
Ага.
Клас.
От, да, тут підвали були, як це меліорація, дренаж був, я не знаю.
Ну.
Що це, ну, що це кухня, да, кухня була тут, все, да.
Так вон видно, що внизу сховано. Та ви що, та ви що, та ви що.
Да, це таке, да, і це таки уявить, як воно могло, ну, функціонувати, що це працювало, все це скільки людей треба було цю кладку скласти і все, ви
І не підтоплювалося ж нічого.
Як в цьому в інстаграмі Volkswagen das Auto.
розумієте. Да. Да.
<laughs> Типа, ну, німці, типа, все чотенько.
Да, да, да. Оце таке, це так вони тут жили.
От.
Клас, клас, клас.
Да.
Вообще чисто випадково побачив, бо кручу головою, їду і кручу головою.
Да. А я з хлопцями стояли, і я так не сильно чуть, да, свиснув, думаю, да, я, але...
Це, а ну-ну, ви там під це стояли трошки. Ні, ми не почуємо, бо ми між собою ще спілкуємося, і ще й шум колес там дороги.
Да, де і це є. І я кажу хлопцям, а потім бачу, що ви повернули, тако під'їду вже сюди десь. Дивіться, в Найдорф, якщо в'їдете, вже, звісно, пізнувато,
Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Добрий день.
може до першої хати, хай там вам відкриють, ви, якщо, ну, подивитеся.
Та ви що, прям, да?
Ну, дивіться, воно там, виходить, не в селі геть. Там, так як ви будете їхати, то воно там перед селом у ліву сторону.
Ну-ну-ну. Да.
І це, а ви до першої хати
Червоне здання таке по мапі з лівої
Да-да-да.
і вам підійдуть, відкриють там.
сторони.
Щоб, ну, в село на перша хата з лівої сторони зразу скажете, там якщо чоловік відкриє, да, щоб ви подивились, да.
Біля... Хорошо. Ух ти шо!
Да. Ну, там відремонтували.
Клас.
Там діло в тому, що прийшов час і, ну, як сказати, закон прийняли, що віддать культові споруди.
А дивіться, Сергійович, а що пасіку подивилися, то німецьке?
Да, ну то хата. Хата вже.
А де це воно?
Ну, прямо, ну, якщо вони на Найдорф, то вже час, вже 7 годин, вже пізнувато.
Ну да, ми хочемо ще за світло попасть.
Да.
Ну, то ви не попадете вже.
Попадем, попадем, ми щас.
<laughs> Хлопці.
<laughs>
Не, я маю в виду, що сюди на.
Да, а тут, да.
А, не, на пасеку не, уже може следующий раз.
В общем, хата була. Як, то там вийшло так, що в Найдорфі ще залишилися німці, віруючі в церкві були. І їхній дід, по-моєму, строїв. Чи прадід, чи дід участвував у будівництві. І коли віддать указ прийшов культові споруди, я не пам'ятаю, десь 90-й рік, мабуть. От. А може навіть і раніше, ну факт тому, що то вони написали лист від церкви, і вони іменно що ходатайство. І це і віддали, і потім, ну, німці допомагали з реконструкцією навіть ці, що виїхали.
Угу.
Звідти вони потім на відкриття вже приїжджали і все, і встановили повністю всі зали, все встановили.
Клас, клас.
Отака от невеличка історія від місцевих про цю будівлю. Зараз трішки полазимо, подивимося, що воно тут є. Отам он підвальні приміщення, вже, мабуть, засипані. Подивіться, які стіни. Оце будували як. Не те, що зараз гіпсокартону. Так, і тут скільки два поверхи було, ну перекриття між поверхами вже немає. Ну а стіни тут я не знаю, ну, це вікова споруда, бо я не знаю, тут це треба вручну розбирати, щоб тоді тут це розваляти. Я думаю, що ніхто не буде цим займатися, бо споруда все ж таки історична. І можливо колись знайдуться добрі люди, спонсори, може самі ж ті німці І профінансують, проспонсорують і відновлять це все. Бо місце реально цікаве. І в принципі що, стіни тут, коробка ціла. Воно все в непоганому стані. За бажанням. Якщо буде бажання, якщо будуть фінанси, мабуть, що головне це фінанси. І все ж таки це можна буде відновити. А оце ж я йду все. І тут же ж під низом підвальні приміщення. Я думаю, що не все воно засипано. Десь може бути і вхід десь до цих підвальних приміщень. А все ж таки, куди тут без сміття? На жаль, хоч і споруда в такому зруйнованому стані, але ж не смітити, то це багато грошей не треба. Взагалі не треба грошей, аби не смітити. Просто кожен має відповідально ставитися до даної споруди. Так, і десь, до речі, подивіться, який фундамент із каміння, з гранітів викладений. Так. А он, до речі, це центральний вхід, наскільки я зрозумію. І он металеві якісь прибамбаси лишилися. Не знаю, що воно таке. Може, факела туди ставилися, чи світильники, чи що там воно було.
Это, короче, понял, Макс?
А може, декорації.
Это стягивали кирпич, чтобы он не расходился.
Ага.
Это стяжки его железные. Да, топчик, топчик, ты шо? На Эйфеле, ой, говорю, на водонапорной башне в Житомире такая же система.
А ось, до речі, якраз я й казав. От туди он підвальні приміщення. Ну і там під низом ще є. Ось, до речі, оця стіна, дивіться, яка класна. Оця взагалі чудово збережена. Коротше, так їхали ми випадково, зовсім натрапили на таке от цікаве місце, на таку цікаву локацію. Будете подорожувати, дивіться довкола себе, тому що багато цікавого можна побачити. І не завжди воно є на картах, не завжди воно десь в інтернеті позначено, але такі місця є. Ну а ми крутимо далі. Доїхали ми до нашої сьогоднішньої останньої локації. Ось о, німецька Церква, але не покинута, не розібрана, не ушатана, навпаки, доглянута. Якраз от там, то, де ми перед цим були у будівлі, біля розібраної, де місцевий мешканець нам розказував, що німці виділили кошти, відреставрували її, привели до ладу. І зараз вона функціонує. Це зараз є дім молитви. В принципі, вона і виконує свою функцію, ту, яку була закладена при будівництві. Цікаве місце, цікава локація. Так що ми на сьогодні свій план виконали. Зараз вже 19:30. І нам їхати додому ще 60 кілометрів. Сподіваюсь, до комендантської години ми докрутимо. Все, крутимо ми назад у Житомир. Відвідали всі локації на сьогодні заплановані. Навіть більше, на одну більше. Чудова покатуха, чудові місця, чудові краєвиди, чудові локації, історичні. Як вам сьогоднішній день?
Це просто неймовірно! Супер!
Всі у захваті.
Всі задоволені, всі, коротше, заряжені, як нові батареї.
Незважаючи на те, що я вже сьогодні соточку проїхав, лишається кілометрів 40-50, але настрій супер, крутиться легко. Вже вечір, вже по 8-й. Нас зустрічає вечірня прохолода і починається відсів, закінчується асфальт.
Да.
Але то дрібниці.
Рейдер!
Що я хочу сказати? Коли їдеш в компанії, воно набагато цікавіше, веселіше, легше. І якось кілометри не помічаються.
Народ, всім привіт! Не встиг вчора записати фінальне відео, камера розрядилася, та й вже по ночі їхали. Коротше, записую наступного дня, сьогодні вже понеділок. Повернувся я додому вже по 12-й, завершував свою поїздку в комендантську годину, але все нормально, доїхав додому без зайвих питань і проблем. Проїхав 152 кілометри, покатушка реально крута, мені все сподобалося, цікава, змістовна, пізнавальна. Ну, але зрозуміло, що не дуже лайтово, задобався, зранку встав, така крепатура. Я до Ізюма коли їхав, то такий втомлений не був, як після вчорашньої катки. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!
Du hast mich gefragt! Du! Du hast!